Доброго часу. Компанія «AUTOFOCUS». Нове надходження поступило у продаж. Jeep Cherokee дві тисячі п'ятнадцятого року, три і нуль дизель, надійний двигун, економічний. Е, Кузов цілий, не мальований жоден елемент. Нова зимова гума, є літня, максимальна комплектація, камера заднього огляду, парктроніки, безключовий доступ, салон на відмінно, перфорована кожа, повний електропакет, чорна стеля, сидіння водія без зауважень, мультикермо, підігріви передніх сидінь, повний привід, допомога при спуску, клімат, мультимедіа з Android та навігацією. Дане авто можна придбати в компанії «AUTOFOCUS» як за готівку по програмі Trade-in, кредит, лізинг за криптовалюту. Знаходимося за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б.